Добрий день!
Добрий день!
Вас вітають учениці 7 А класу Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області. Хижняк Стефанія
Та Хижняк Софія. І сьогодні ми вам продемонструємо наш вірш.
на тему «Шлях безпритульного хвостика додому».
Маленьке щеня лежав на газоні з підбитою лапою в темному місці. Пес був рудий і непомітний в пожухлому листі.
Хоч він був слабкий, йому пощастило. Помітили люди бідолашне щеня. Він був без сили і намагався повзти.
Мріяв скоріш відшукати свій дім, щоб щасливо жити у нім. Один рятувальник відразу підняв, забрав відігрітись і тихо сказав: «Тепер ти зі мною, хвостик безхатній».
Я буду любить тебе, шанувать, ласощі й їжу свою віддавать. Ця історія схожа на казку, де безпритульна тварина отримала ласку. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!